Мої вітання, друзі! Це Твоє авто у нас надходження на продаж. Машина 98-го року, яка до сих пір дає прикурити всяким кредитотошнотам. Дивіться, Audi A8, вона же авоська, вона же бігемот. Сріблястий колір, тонована, двойний склопакет. Так, є невеличкий нюанс по цьому склу, це все рішаємо. В салоні чорна шкіра, саме шкіра, електронні регулювання, всі 4 склопідйомники, пам'ять сидінь, музика з сабвуфером. Також в нас є магнітола, є двозонний клімат-контроль, є шторки заднього скла, є шторки для задніх пасажирів, є підігріви для задніх пасажирів, зручний підлокітник та ще дуже багато всього. Це дійсно комфортна машина за невелику суму грошей, яка з надійним 2,5-літровим дизельним двигуном може їздити економно, м'яко, комфортно. Вам сподобається. Приїжджайте на тест-драйв, вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати машину можна в кредит або лізинг. Також трейдин, також готівка, крипта, все для вас. І ми зробимо все в найкращому вигляді, в найкоротший термін, і, можливо, саме це твоє авто. А також не забувай підписуватись на наш телеграм, там все виходить трошечки швидше, ніж усюди.